Вмикаю запис. Доброго вечора, дорогі колеги, рада вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про статичні навчальні матеріали, тобто навчальні дидактичні матеріали, які не анімовані, не інтерактивні, які потрібно саме роздрукувати, або ще такий метод, який я часто використовую, це ми надсилаємо дітям картинку, діти роблять скріншот і пальчиком малюють на картинці. Вони вміють це робити, діти дуже швидко вчаться, тому це не є проблема. Отож, перший спосіб створити навчальні дидактичні матеріали. Вмикаю запис екрану. Так, вмикаю показ. Отож, перший спосіб – це WordWall. Так, ви правильно все почули, це WordWall, і в ньому є дуже крута можливість. От, наприклад, п'ятий клас – це підручник, папочка, і я виберу, от, наприклад, перший урок, будь-яку гру. І в мене є можливість ось тут зробити пі ді еф для друку. Ось. Причому я просто вибираю, який тип пі ді еф хочу, і відкриваю його, і з цієї гри в мене вже формується пі ді еф. Ось такий, якщо я хочу щось інше придумати, а дитина пальчиком буде малювати. Діти дуже люблять от малювати, це просто для них найкраще. Так само можна обрати вікторину. Тут, звичайно, мабуть, буде вже два е, зображення, не один. Ні, вмістилось все на один. Тобто ми просто завантажуємо, у нас відкривається пі ді еф, і ми робимо або скріншот, або зберігаємо у форматі JPEG і надсилаємо дітям. Це як один з варіантів, але тут є е, такий суттєвий недолік, це те, що доступно така можливість перевести інтерактивну гру в е, пі ді еф тільки для прокористувачів, для тих, хто оплатить преміум пакет. Тому ось так. Ще вам хочу показати, чим добре. Тут можна робити класні кросворди. От, можливо, зараз я якийсь знайду такий, щоб вам показати. Так, от ви знаєте, от і нема. О, от в мене є кросворд, так? І також я обираю ось матеріал для друку. Дивіться, обираю кросворд, ось, а внизу в мене є запитання. Причому кросворд у WordWall формується сам, ми просто пишемо запитання і відповіді, а кросворд сформується сам. Ну от хіба не круто зробити інтерактивну гру і одразу зробити дидактичну статичну гру. І одразу її роздрукувати. При тому, що з кросворда ви можете обрати ще ось такий тип роздруківки, як відповідники або вікторина. <clears throat> А ще діти дуже люблять, зараз завантажиться, я вам продемонструю.
Щось так довго. А ще діти дуже люблять пошук слів, це коли у вас є прямокутничок. Зараз оновлю сторіночку. Це коли у вас є прямокутничок і в ньому діти будуть шукати слова. Також дуже класно, але тут потрібно також звернути увагу, що не всі будуть українські букви. Тобто діткам потрібно просто на цьому наголосити, що не всі букви будуть українськими. Ще одне, один з варіантів хочу вам продемонструвати. Також от п'ятий клас, зараз візьмемо, наприклад, другий урок. Ось, наприклад, будова системного блоку. Звичайно, я розумію, що якщо на кольоровому принтері друкувати, це буде досить так е, затратно, але якщо ви будете скидати так, як я, картинкою учням скидаю, то це дуже класно. І вони просто малюють лінії до того об'єкта, який написаний. Ось так. Ще можна таке зробити. Так, е, ще одну вправу хочу показати і перейдемо до наступного сервісу. Так. От давайте візьмемо вікторину. Ось тут, дивіться, ще можна зробити ось такі анаграми, коли діткам потрібно правильно поставити буквочки. Також. Їх можна зробити безліч, потрібно тільки мати про аккаунт. А таких ігор можна створити безліч, і з однієї гри можна додати декілька інтерактивних пі ді еф файлів. Це один з варіантів. І другий з варіантів – це якраз по тому курсу, який у нас зараз проходить. Зараз я закрию WordWall. Це Canva, там є цілий розділ для освіти. От взагалі, якщо порівнювати Canva і Crello, то для освіти, для наших дітей найкраще підійде Canva, тому що там є дійсно дуже багато шаблонів і дизайнів, і одразу можна ж малювати. Отож, я вам зараз демонструю, наприклад, от у вас головна сторіночка Canva, ви обираєте шаблони, ось зверху, ось, та гортаєте донизу навчання. І ось тут у вас будуть дидактичні карточки. Е, їх можна взагалі використати кількома способами. От ви знали, наприклад, що в Canva є інтеграція в Classroom або Microsoft Teams? Да, в Canva це є. В Canva це досить гарно використовується, особливо коли ви робите один дизайн, а хочете продублювати, скопіювати його для кожного учня, то це Canva дозволяє зробити. І так само дозволяє працювати колективно. Отож, ось тут є у вас шаблони. Кожен з цих шаблонів ви можете змінити, редагувати, форматувати так, як хочете того ви.
Ось. Давайте от візьмемо просто будь-який шаблон, от навіть ось такий, і обираємо налаштувати. Тобто, по суті, що нам тут потрібно зробити? Ну, одна з ідей – це ми можемо інструменти, наприклад, якісь написати, або різновиди П К, там принтер, ноутбук і так далі. А ось тут, щоб дитина написала відповідь. Це один з варіантів. Навіть в Canva ми можемо робити воркбуки такі для дітей по певній темі, щоб діти їх заповнювали. Отже, ось тут, наприклад, ми можемо написати, там, припустимо, ноутбук, ставити його, і щоби дитинка тут написала. Але це ще не все, що пропонує Canva. У вас ось тут є панель малювання, і дитина може не просто написати в скріншоті, а написати саме панеллю малювання ось тут, наприклад. Ну, я написала, як я написала. Я думаю, діти краще напишуть. І ось тут одразу можна збільшувати, зменшувати. Хтось приєднується. Пані Ольга, доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, одразу ж можна ось тут перейменувати свою роботу. Наприклад, вимкніть, будь ласка, мікрофончик, у вас дуже шумить щось. Пані Оля, дякую. І так само можна ділитися своїми учнями. Дуже ще класно, коли в нас є, тут в Canva є дошки. От якраз зараз іде курс по Canva, і ми там вчимось працювати з дошками, і ви можете додати багато різних дошок в одну. При тому, що місця в Canva дуже багато, дошки дуже великі. І якщо ви хвилюєтеся, що там дітям буде мало місця, вони просто свайпають, збільшують, зменшують, і в них буде збільшуватись місце на телефоні. Ну, дуже зручно, мабуть, одне з найзручніших. Але так як тема нашого прямого ефіру дидактичні статичні матеріали, то ми продовжуємо про дидактичні. Отож, один з варіантів, що ми робимо скріншот, і діти е, малюють засобом свого смартфону, а другий варіант, що ми можемо поділитися цим дизайном, і діти будуть малювати ось функціями малювання. Чи є запитання у вас по Canva? Це ще один з видів, що можна зробити, де можна зробити дидактичні статичні матеріали. Так, я так розумію, що нема, так? Добре, тоді ще ось тут в шаблонах, ось в навчанні, є величезна-величезна колекція різних аркушів. Їх також можна замінити так, як ви хочете, ось, і використати на вашому уроці інформатики, зробивши їх також статичними. Так, Пане Валерій, я вам дуже дякую. І їх можна також використати для вас, для ваших дітей. Тепер стосовно Crello. От якраз в Crello вже готових дизайнів, які ви можете використати, просто змінивши, немає. Тобто, якщо ви хочете, вам потрібно створити цей дизайн власноруч. І тут постає логічне запитання, а для чого нам створювати щось з нуля, якщо можна змінити шаблон і швидше з цим справитись? Але в Crello також можна це зробити. Наприклад, ми використовуємо пустий а чотири, в нас створюється нова вкладочка. Ось вона. І ось так само в нас є, наприклад, об'єкти, тут є і лінії, і стрілочки, і прямокутнички, щоб діти могли вписати. Також є об'єкти, які можна додати, наприклад, ноутбук. І все те саме, що ми зробили ось тут, ми можемо зробити і в Crello. Ось. Ще один, одним з засобів, якими можна створити дидактичні навчальні матеріали, це є Genially. Я вам показую те, чим особисто користуюсь я. Це є Genially, але тут є такий нюанс, також досить суттєвий, тому що Genially – це інтерактивна платформа для створення інтерактивного контенту, який адаптований для смартфона дітей. І ось в нас в Genially є величезна добірка ось ігор. Бачите? Тобто їх можна використати не тільки як інтерактивні, а також їх можна використати, от зараз ми візьмемо, ну будемо гортати вже, а також можна роздрукувати. Наприклад, ось такі. Бачите? Їх також можна просто зробити скріншот, відправити дітям на телефони або роздрукувати, щоб діти грали. Тобто, фактично, ми тут також можемо це зробити, наші дидактичні статичні матеріали. І один ще з сервісів, який для мене просто мега-вау, це Xtiles. Я його відкрила орієнтовно півроку тому, він дуже крутий, і тут є галерея шаблонів, в яких ви можете організувати для дітей, наприклад, дошки для співпраці, але щоб діти малювали в них індивідуально. Ну, тому що тут, звичайно, можна поділитись, але нам потрібні статичні матеріали. Тому ось тут ви також можете організувати. Це, власне, в цих дошках я роблю програми своїх курсів. Так, одну хвилинку, хтось приєднується. Доброго вечора.
Власне, ось тут я роблю програми своїх курсів, тобто ви можете для своїх дітей, наприклад, зробити шаблончик, що вам тут потрібно, щоб діти вам написали, наприклад, свої якісь думки, зробити шаблон, зробити скріншот, а діти вже можуть написати, знову ж таки, зробивши скріншот і написавши пальчиком засобами смартфону. Ось таких чотири сервіси я хотіла би вам розказати. До речі, Xstyle він умовно безкоштовний, і в ньому можна використати ось тисячу блоків, в даний момент в мене ось використано двісті сорок три, і можна завантажити п'ятсот мегабайт, хоча створити ви можете скільки хочете дошок і розділити їх по папках також можете. Тобто такий сервіс досить суттєвий, планую по ньому, можливо, зроблю курс на літо, не знаю, можливо, зроблю. Е, власне, це все, що хотіла розказати про дидактичні статичні матеріали. Але так як ми інформатики, ну, наскільки я знаю, багато з моїх підписників інформатики, і ми такі економні колеги, я, наприклад, дуже рідко друкую, я друкую тільки в тих випадках, якщо це роздатковий матеріал на практичну роботу, і все. У всіх інших випадках я роблю скріншот, скидаю учням, учні на смартфоні малюють, або в канві малюють засобами малювання. Ось все, що я хотіла сказати. Якщо у вас є запитання по цих чотирьох сервісах, я уважно слухаю ваші запитання.
Покажіть, будь ласка, останні, свою розробку по останньому цьому Xstyle ваше.
Xstyle. Xstyle зараз. Наприклад, це буде курс по канві, який от ми робили. О, зараз у нас він іде вже три дні цьому курсу. Давайте я тоді ми додамо блок, і я вам покажу, як в ньому працювати. Да? Це шаблон. В шаблоні можна додати кілька сторінок, а внизу шаблона у вас є пусте місце. І коли ви на пустому місці, просто в будь-якому місці, на пустому місці додаєте, от, наприклад, я натиснула два рази, у мене з'явився вже шаблончик. Да? Ось тут я можу обрати його колір, наприклад. Давайте візьмемо щось світленьке. І ось зверху я напишу, наприклад, напиши свою думку про небезпеки в інтернеті. Ох, як написала, в інтернеті. Ми можемо лишити місце і написати, або ми можемо зробити ось такі позначки, але діти зазвичай це нормально розуміють. Тепер ось в трьох, в трьох крапочках я взагалі можу ще зробити ось таку лінію. Мені дуже подобається, коли вони ось так акуратненько виглядають, нема нічого зайвого. А взагалі, щоб показати вам просто більше цей сервіс, хочу сказати, що тут можна додати все, просто все, що тільки можна собі придумати. Наприклад, Ось ви бачите плюсик, я на нього натискаю, у мене з'являється величезне меню. Воно дійсно велике, величезне. І давайте от просто по одненькому додамо. Це такі маркери, ось. Їх буде видно одразу. Наприклад, ми напишемо покликання. І зараз ми додамо якесь покликання сюди. Знову ж я натискаю на плюсик, ось тут. Я можу додати ось текст із такими кружечками, які будуть закреслені, коли ви його виконаєте, і поставите всередину кружечок. Малюнок також можу додати будь-яким форматом і будь-яким способом. Я можу його завантажити, а можу його знайти. От давайте візьмемо, наприклад, комп'ютер, напишемо. Ось. Так само я ось це зображення можу зробити меншим. Ось так. І кожен з цих моїх блоків я можу збільшити ось, ось так. І крім е, тексту і зображення, ще сюди можна додати файли. От якраз то файли, я вам показувала на початку, що у вас є всього п'ятсот мегабайт, то файли потрібно додавати з обережністю. Ну, зараз подивимося, які в мене тут файли є. Так, ну давайте от візьмемо це. Все, завантажився. Тепер дивіться, як ми будемо його бачити. Ваші діти будуть його бачити як гіперпокликання, і коли вони на нього натиснуть, ось, відкриється просто попередній перегляд. Ось таким чином. А е, якщо ми його збережемо, ще тут можна його зберегти, наприклад, в е, веб-сторінці, то тоді відкриється нова вкладочка. А якщо пі ді еф, то відкриється просто новий текст, попередній перегляд. Також тут можна додати, одну хвилинку, е, текст, маленький текст, заголовок, цитати, табличку, до речі, можна додати, але от я з табличками пробувала працювати, у мене щось не дуже вийшло. Так, хвилинку, ще ми когось приєднаємо. Доброго дня, пані Марино.
Добрий день.
Добрий день. Ем, так, про що ми... Ага, ось тут ми з вами закінчилися. Закінчили, я говорила про табличку, але в мене не вийшло з табличками працювати, можливо, у вас вийде пізніше. І можна додати ще відео з YouTube. От, наприклад, у мене є YouTube, зараз ми щось візьмемо з мого каналу. Оце буде пісня. Так, натискаємо «Поділитись».
Ой, Боже. Одну хвилинку зараз. Ну, не знаю, чому такий інтернет, можливо, запис. Так, натискаємо копіювати і вставляємо. Причому кожен з цих елементів ви можете в будь-який момент перемістити туди, куди вам потрібно. Це крім цього. А ще ваші діти можуть одразу відтворити ваше відео. Причому відео тут можна завантажити, і якщо воно у вас є на П К, і ви можете в ньому, ну, завантажити записане особисто ваше відео, яке ще ніде не опубліковане. І навіть ось цей блок можна зробити меншим. Ось так. Знову ж, якщо ми натиснемо плюсик, зараз ще вам покажу можливості, ось тут. Можна додати аудіо, але це аудіо буде без попереднього відтворення, це буде просто аудіо. І от давайте, наприклад, натиснемо покликання. Давайте Google календар візьмемо, хоча я не впевнена, як він тут буде, саме Google календар. Натискаємо. Ну, я маю на увазі, чи буде попередній перегляд. Нема попереднього перегляду, в деяких сайтах є. Ось так ми додаємо покликання. Так. Ну, файли показувала, як додавати, пі ді еф-файли також. А взагалі, от платформа досить така дуже хороша. От я вам зараз ще покажу одну, один момент. І ваші учні також можуть просто ось так робити, що вони вже виконали. А це у мене перевірка правильності написаного. Це воно показує, що я неправильно написала. І потім зберегти вашу роботу можна ось тут, зберегти в пі ді еф, в картинці і веб-сторінкою. І можна поширити ось тут, обравши, поширити покликанням. Ось, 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 зараз хвилинку, це у мене зникло воно, ось, поширити покликанням. Тоді ви відкриваєте анонімну вкладочку, контрол В. Чекаємо, поки завантажиться, дорогі колеги. Ось. От в анонімному віконечку виглядає таким чином. Ось. Так, закриваю анонімне віконечко. Взагалі, е, доброго вечора, пані Оленочко. Взагалі, от для мене Xstyle просто відкриття, тому що я дуже багато чула про Notion, але як я побачила, що після початку війни Notion не перестав працювати з російським ринком, ця платформа для мене одразу перестала існувати. Ну, Notion мені подобався тим, що там легко структурувати свої матеріали. Так, прошу вибачення, вимкніть мікрофон, пані Оленочко, добре? Я вам вже вимкну.
Notion, загалом я шукала аналог Notion, і от платформа Xstyle – це, мені здається, просто мега прекрасна, класна платформа, одна з найкращих. На ній також можна створити дидактичні статичні матеріали, наприклад, щоб діти щось написали, якісь свої думки. Можливо, у вас є запитання, от скажіть, про яку платформу ви не чули, яка для вас була сьогодні новою?
Новою була Xstyle.
Xstyle. Е,
Ну, я думаю, що треба по їй зробити курс.
курс, так?
Да, курс.
Просто я ніколи не роблю курси до того, як я сама не проюзаю максимально платформу або сервіс. Я спочатку всі тонкощі, все максимально буду знати, а потім зроблю. Але так як я часто його використовую, то це буде скоро. Тому скоро буде. Так, пану Валерію я дякую за компліменти. Я вас, пане Валерій, пам'ятаю ще з літньої школи в РОІППО. Ні, я ще не міністр освіти. Е, да, пані Світланочко, в Xstyle, якщо ви не проти, я зараз приєднаюся з свого телефону, ні, з планшета. Е, да, Xstyle можна використовувати, я вам зараз продемонструю, як можна його використовувати в телефоні. І в планшеті, і в телефоні. Так, одну хвилинку, я зараз приєднаю планшет і продемонструю вам. Так, приєдную. Так, повинно вже бути. Так. Все, ви повинні вже бачити мій планшет, так? Угу. Так, отже, ви бачите, у мене ось четвертий Xstyle, я його використовую досить часто. Ось, відкриваю, відкриваю його. Мені потрібно обрати ось тут мої документи і мої особисті документи. І ось тут я вже відкриваю ті документи, де я працюю. І ось можу переглядати. Будь-який момент, навіть із планшета, я можу все змінити, наприклад, от двічі клікнувши і, наприклад, дописати. Ось. Ось таким чином. Тобто все, що в мене тут є, я можу змінити і створити нове. Мені навіть здається, що з планшета зручніше працювати, ніж з комп'ютера, тому що досить так цікаво виглядає воно. Ось так. Ем, так, все, я виходжу, зупиняю показ. Можливо, дорогі колеги, вам ще щось показати? Добре, давайте так. Чи є у вас запитання?
Не соромимось, вмикаємо мікрофончик. Пані Світланочка, вмикайте мікрофончик, чекаю ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, а спільна робота з учнями е, скрізь можлива?
Так, так, скрізь можливо. Але в нас тема статичні матеріали, тобто я розповідала більше не про співпрацю, тому що якщо говорити про співпрацю, то краще, ніж Canva, то тут, мабуть, вже нічого нема. От в Canva співпраця просто на найвищому.
Ну, вчителю математики Canva не дуже. Там приклади треба вирішувати з квадратами і так далі. Там м, на дошці, ну, не, не попрацюєш, не попишеш.
От, от пані Олена, мабуть, це був четвертий ефір, вона розповідала про дуже класну дошку для співпраці.
А,
Якщо ви прогорнете в моєму списку відтворень в Ютубі, там буде цей ефір, і подивіться, там є про дошку, яка для математиків, для співпраці буде просто ідеальна.
Дякую.
Будь ласка. Що ж, дорогі колеги, якщо у вас більше немає запитань, я вам бажаю тихого, мирного, гарного вечора. Обов'язково лишайте свої коментарі, якщо вам було корисно. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобаєчку, якщо лишите коментар або в Телеграмі, або в Ютубчику. І, пане Валерій, ще раз вам дуже дякую за коментарі. Вам всім гарного, тихого, мирного вечора. В суботу ефіру не буде, тому що я буду у відрядженні, мене не буде вже цілих шість днів, мабуть. Отож, гарного, тихого, мирного вам вечора.